Нас, бо він милосердний чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Покладіть хрести католиці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені в Христі, знову сьогодні тривога, знову сьогодні маємо ті обстріли, знову небезпека. Але Господь Бог тримає над нами свій захист. І скільки Господь буде тримати над нами той захист? Поки будемо молитися, поки вірні будемо Богові, поки будемо мати спасіння. Бо сьогодні Господь нам нагадує Святого Євангелія, як та жінка кровоточива дванадцять років у недузі. Яка надія їй була? Усіх лікарів обійшла, яких могла. Все багатство своє витратила, всі свої статки, але здоров'я не знайшла. І подумала собі, що доторкнуся з вірою до Ісуса Христа і буду уздоровлена. І так сталося, як каже Господь. Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. Віра – це є дар Божий. Нам теж її треба, бо ми час від часу недужі. Над нами літають ракети, над нами літають шахеди. Збивають, протиповітряна оборона перехоплює, але людське вміння, знаєте, все одно обмежене є. Бо може пілот помилитися і десь трошки пізніше, трошки скоріше збити того шахеда, і він паде на село. Вже не в полі, а падає на село. І тому нам треба, треба мати той дотик віри. От дивіться, як важливо дотик віри. З вірою доторкнулася Ісуса Христа, і дванадцять років муки пропало, якби не було. Людина стала здорова. Вона оздоровилася. Господь каже, сила моя вийшла з мене, але щоб сила з Ісуса Христа вийшла і увійшла в нас, треба мати дотик віри. З вірою доторкнутися до Ісуса Христа. Де ми можемо торкатися Ісуса Христа? Він сьогодні тут посеред нас. Він є з нами, бо каже, коли ви збираєтеся в ім'я моє, я з вами є. Сьогодні Церква Свята зібралася на молитву, тут з нами Господь. Торкайтеся Ісуса Христа, черпайте цієї благодаті, оздоровляйтеся, майте віру Божу, каже Господь. Хтось скаже, а то тоді було. Але дивіться, і тоді було. Ісус Христос сам видимо був присутній з ними. Але скільки людей тиснуло Ісуса Христа, скільки доторкалося, більше ніхто, ні один не зцілився, лише ця одна жінка. Також сьогодні ми згадуємо про не те, що Господь має владу хворобу зцілити. Він має владу воскресити нас з мертвих. Бо тому що Яїр, начальник синагоги, який прийшов до Ісуса Христа, просить за свою дитину, за дочку, яка в дванадцять років померла.
І, дорогі у Христі, дивіться, Яїрові, начальникові синагоги, щоб прийти до Ісуса Христа, треба було багато земних тих дібр зректися, бо тому що ми знаємо, що юдеї були постановили, що хто визнає Ісуса Христа, то відлучити його від синагоги, а це сам начальник синагоги. І так не раз і в нашому земному житті нам треба вибрати або бути з Ісусом Христом, або мати якісь дочасні земні блага. І Яїр вибрав правильно, бо дорожче, знаєте, життя дитини. Він обрав Ісуса Христа. Він не побоявся, що йому скажуть, як з ним обійдуться після того, бо він начальник синагоги, а він сам пішов до Ісуса Христа, а було постановлено відлучати тих від синагоги, хто визнає Ісуса Христа. І Господь зробив також велике чудо. Для того, щоб отримати від Бога, деколи треба земного зректися. Навіть не то, що деколи, а завжди треба відрікатися земного дочасно, а дбати про Боже. І видите, яку ласку Господь явив Яїру, бо дочка його, яка померла, бо прийшли, сказали люди, що не турбуй учителя, дочка твоя вже вмерла. Але Господь що каже? Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде. Запам'ятайте собі ці слова. Не бійся, тільки віруй. Сьогодні це слово Господь каже не тільки до Яїра, а до кожного з нас. Коли у нас якась тривога, ми повинні собі Слово Боже у серці закарбовувати. І коли якась тривога, коли якась біда, коли якась недуга, Господь нагадає нам це слово і бадьоріться, бо настало визволення ваше. Коли Господь говорить до вашого серця, ви отримуєте зцілення, ви отримуєте благословіння, ви отримуєте захист Божий. І бачимо, як люди, котрі живуть земним життям, вони тут плачуть. Але коли Ісус Христос каже, не бійтеся, вона зараз встане, вона спить. Вони зразу почали сміятися. Дивіться, що є Боже і що є людське. Як, як людське, яке воно не здібне, яке воно не здатне, тут плачуть, а тут вже сміються. Розумієте, не дивлячись на те, як ви вірите, що дочка померла, я думаю, якщо ви співчували так і ревно плакали, то звідки у вас сміх узявся так швидко? Зразу насміх над Ісусом Христом. Але Ісус Христос сказав, дівчино, кажу тобі, встань. І вона підвелася і сказав дати їй їсти. Ото, дорогі у Христі, яка сила велика Господня. І нам надія тільки на захист Божий, і нам не страшне це все, що є в цьому світі, коли ми з Господом. Бо бачимо, що Господь має владу і над хворобою, і над смертю, і всяку біду Він в силі стримати, заборонити їй, а нам каже, не бійся, тільки віруй, і спасенний або спасенна будеш. Хай Господь Бог благословить. Дякуємо Господові за те, що Він укріпляє нас, що Він Словом Своїм потішає нас і що Він завжди з нами. Спішімо завжди до Господа у молитві, спішімо до Господа, коли дзвін церковний звіщає службу Божу, читаємо Слово Боже, укріпляємося Євангельським Словом, і хай благословіння Боже пробуде на всіх нас повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу Христу!